Вітаю вас! Ви дивитесь «Лінію захисту», в студії Олена Роміцина. Юридичні консультації, надання правової допомоги, події правового життя області. Ці та інші теми сьогодні у програмі. Чому критикують перевізників, якою є якість пасажирських перевезень та чи вплинуть на безпеку руху прокурорський контроль і покарання порушників? Правові новини – це не лише кримінальна хроніка, є і позитивне у суспільно-правовому житті області. Прикордонники відсвяткували свій професійний день, а журналісти готуються до свята. Прокурор області Олег Левицький провів міжвідомчу нараду з питань дотримання законодавства щодо забезпечення безпеки руху та якості наданих послуг при здійсненні пасажирських перевезень на автомобільному транспорті. Проведені органами прокуратури перевірки засвідчили численні порушення в організації руху автомобільним транспортом, що стало причиною травмування або загибелі людей. Так, упродовж останніх 2 років в області внаслідок ДТП за участю та з вини ліцензійних перевізників отримали тілесні ушкодження 87 осіб, з яких 14 осіб загинули. Поточного ж року з вини ліцензійного перевізника сталося вже дві ДТП, під час яких отримали тілесні ушкодження 11 осіб. Особливо впадають в око порушення в обласному центрі. Прокуратура області інформує, що управлінням розвитку транспорту та зв'язку Кіровоградської міської ради впродовж значного періоду часу не здійснено формування маршрутної мережі міських маршрутів. Перспектива їх розвитку не розроблена. З багатьма перевізниками без проведення конкурсів продовжено строки договірних відносин на невизначений термін. Не сформовано та не ведеться реєстр мережі таксомоторних стоянок, внаслідок чого у місті функціонує стихійний ринок надання цих послуг. Нерідко послуги на таксі надаються не суб'єктами господарювання, а особами, які не мають відповідної ліцензії на здійснення цього виду діяльності, використовуючи при цьому зношені транспортні засоби у незадовільному технічному та санітарному стані за відсутності належної матеріальної бази, без забезпечення проведення медичного огляду водія. Також неналежним чином здійснюється облік ДТП, які сталися з вини водіїв ліцензійного транспорту. Негативно впливає на рівень безпеки руху незадовільний стан утримання автомобільних доріг, вулиць у містах та інших населених пунктах. Не виконують як слід свої повноваження органи ДАІ. З метою удаваного благополуччя службові особи ДАІ вдаються до фальсифікації актів обстежень автогосподарств, підприємств, установ та організацій. На усунення виявлених порушень прокуратурою області внесено подання. Всього за результатами перевірки порушено одну кримінальну справу, внесено 62 документи реагування, принесено 3 протести.
Я ще раз хочу наголосити на тих порушеннях, які сьогодні всіх на виду.
Медичне обстеження не проводяться водії. Ми бачимо по обличчю водіїв, які є, що вони не проходили обстеження. Технічний огляд. А взагалі, якщо у нас частне підприємство, приватне підприємство, скажіть, будь ласка, як вони взагалі можуть робити технічний огляд? Чи у нього головний інженер, чи головний механік в структурі одного ППшника працює, чи медицинська сестра, чи з ким він заключив угоду? Може, вони можуть представити документи, але цього ж не проводиться. Дотримання безпеки руху. Чи ми не є свідками кожного дня по місту Кіровограду гонки між маршрутниками? Ми цього не бачимо. Порушення правил безпеки руху. Проїхати по нашій головній вулиці Великій Перспективній, ну треба робити, я казав, що треба сцепку зробити, як українською мовою, так? Робити ці трамвай, як метро, щепити ці 5 дельфінів і так бензину так буде менше використовувати. І серед них скільки фантомів? Ну, мабуть, половина фантомів, які їздять, які ніде не обліковуються, не рахуються і так далі. Я вже не кажу про хамство водіїв, неперевезення наших пенсіонерів, постійні скарги, паління, однією рукою палить, другою по мобільному телефону, ногами рулить і так далі. Всі ж скаржаться перевізники, що вони збиткові, але жоден не відмовився працювати. Я вважаю, що тут треба, Олеже Петрович, записати в постанову. По-перше, значить, перевірка всіх перевізників, ми про це говорили з міською владою, а це треба зробити на обласному рівні. Всіх вимог, не просто одноразово там виявили 45, ну і далі вони потім на слідуючий день всі виїхали знову. Створити такі умови, і ми в змозі створити такі умови для того, щоб не було, починаючи від хамства водіїв і закінчуючи, щоб людина могла з любого села вийти на зупинку, де написаний час, і доїхати туди, куди йому потрібно.
Працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в області затримали за підозрою у розбещенні 12-річної дівчинки її 40-річного відчима. До міліції звернулася мати потерпілої. Жінка була шокована історією, яку розповіла їй донька. Виявилося, що відчим, якого дитина з малих років називала татом і ставилася як до рідного, виявив до неї не зовсім батьківські почуття. З пояснень потерпілої працівники міліції з'ясували, що дівчинка кілька років мовчки терпіла знущання чоловіка і лише нещодавно наважилася розповісти про страшну правду подружці, а потім і матері. Свої розпусні дії відчим прикривав подарунками та солодощами для доньки, і збоку все виглядало як справжні дружні родинні стосунки. Провівши низку заходів, правоохоронці затримали кіровоградця у порядку статті 115 КПК України. Наразі вирішується питання щодо порушення за цим фактом кримінальної справи за статтею 156 Кодексу України «Розбещення неповнолітніх». Працівники міліції звертаються до усіх громадян з проханням бути уважнішими до своїх дітей, цікавитися їх дозвіллям, знаходити час для спілкування, адже довірливі стосунки, вміння вислухати і зрозуміти можуть вберегти найдорожчих вам людей від непоправної біди та втраченого дитинства. 1 червня розпочалася виплата компенсації вкладникам Ощадбанку колишнього СРСР. Для того, аби в ощадкасах не було величезних черг, безкоштовно обіцяли випустити 6 мільйонів платіжних карток за кількістю зареєстрованих вкладників Ощадбанку СРСР, що не отримали компенсації. Кошти кожному вкладнику прирахують на національну картку. Багатьом вкладникам, які вже пройшли актуалізацію і отримали дату звернення до відділення банку, з часом почали дзвонити із вибаченнями. Через технічні помилки та збої в програмі люди отримали запрошення на інші терміни. В будь-якому випадку, говорять фахівці, картку треба отримати. На жаль, більша частина вкладників на Кіровоградщині не поспішають навіть пройти актуалізацію. На гарячу лінію підтримки вкладників Ощадбанку СРСР надійшло близько 3 мільйонів дзвінків. Дату та час прийому в установах банку призначено більше 2 мільйонам вкладникам. Наразі актуалізовано дані понад 1 мільйону вкладників. Сума виплат, що розпочалася 1 червня, складає 1 мільярд 13 мільйонів 887,6 тисяч гривень. Гроші з картки можна буде зняти в установах Ощадбанку через його банкоматну мережу або розрахуватися ними в закладах торгівлі і аптек. Для країни та НБУ національна картка – це дуже кваліфікована і неінфляційна схема компенсацій втрачених вкладів Ощадбанку. Для громадян зручний засіб зекономити при придбанні товарів в торгівельних мережах. Громадяни, які отримають на них компенсацію за вкладами Ощадбанку СРСР, зможуть покласти їх на депозит. Також на ці картки можна зарахувати пенсії та інші соціальні виплати і знімати їх в мережі 6 тисяч відділень, 1300 банкоматів Ощадного банку України. Напередодні парламентських виборів активізувалася робота громадських приймалень народних депутатів. Не треба нехтувати вашим правом звернутися по допомогу до народних обранців, кандидатів у депутати. Лідер політичної партії «Правда» Дмитро Витвицький здійснює особистий прийом громадян в громадській приймальні по вулиці Орджонікідзе, 7. Люди скаржаться на чиновників, проблеми, що турбують кіровоградців, здебільшого соціальні.
Не все у нас люди образованные, не все юридически подкованные, не все грамотные в плане законов, которые у нас очень часто меняются. Поэтому люди пожилые, для того, чтобы получить субсидии, ходят по кабинетам, чиновники их из одного кабинета отправляют в другой, из другого в третий. Это занимает время, нервы. И люди часто просто бросают получения субсидий говорят, ну уже ничего мы не хотим, не надо, и этим делом не занимаются. Некоторые, конечно, хотят довести дело до конца, нередко обращались ко мне с этим вопросом. Я вносил законопроект такой в Верховную Раду Украины, только 130 человек народных депутатов поддержали его при необходимых 226, о том, чтобы субсидии людям выдавались в автоматическом режиме, так как пенсии, чтобы чиновники искали людей, которым необходимо давать субсидию по законам Украины, выдавали ее для того, чтобы люди не ходили, не стояли, не ждали, не изучали законы и получали вовремя свои деньги, которые им необходимы. Второе, то, что приходят пенсионеры. Это, конечно, пенсии. Это пенсионеры, которые должны получать 30% доплаты по закону о детях войны. Некоторые люди обращались в суд, были выиграны дела в суде, получали эту доплату. И на сегодняшний день государство перестало выплачивать по решению Кабинета министров. Люди этого не понимают. Они очень сильно обижаются на власть, на народных депутатов, на любых представителей власти. Они говорят, мы построили этот город из обломков после войны, родились после войны, это были трудные времена. И не нужно нас вспоминать только в день 9 мая о ветеранах, о детях войны и поздравлять нас. Мы хотим просто каждодневного заботы, понимания, ну, элементарного уважения. Построив нашу страну из руин и имея закон, который для них создан, был принят Верховной Радой Украины, эти же деньги перестали выплачивать, это первое. А второе, что пенсионный фонд просто-напросто присылает теперь повестки в суд, то есть государство в лице пенсионного фонда, государство, на которое это люди работали, в лице пенсионного фонда присылает повестки в суд, и людей вызывают в суд для того, чтобы уменьшить пенсии. Но как люди могут это воспринимать? Разумеется, человеку 70 лет, к нему приходит повестка в суд государства против пенсионера. Ну, вот это наша забота, но это забота в кавычках. Конечно, это людей очень обижает, и масса таких именно обращений ко мне приходят в офис политической партии «Правда», я веду прием, это улица Орджоникидзе, 7, бизнес-центр Эльворти. Люди приходят и достаточно активно, несмотря ни на зиму, несмотря летом на жару, всегда есть вопросы, но которые их беспокоят. У нас пенсионеры вынуждены, конечно, идти, обращаться к народным депутатам, потому что, ну, люди в сложных условиях, им Приказали выжить сейчас государство на 900 гривен. И мы все прекрасно понимаем, что как выжить на 900 гривен ни один народный депутат и ни один министр и ни премьер-министр ответить им не могут. У нас, знаете, есть масса чиновников, которые получают особо большие пенсии. Мы об этом говорили уже не раз, я выступал и по телевидению, и в зале Верховной Рады Украины, о том, что есть люди, которые в 20 раз пенсию получают больше, 16 тысяч, 20 тысяч гривен, 40 тысяч гривен. И ну, такого нет ни в одной стране мира. Это полностью подход нецивилизованный, потому что ну, в нормальных странах пенсии отличаются в 2, в 3, в 4 раза. Но в 4 раза, пусть 4 раза. Я предлагал вообще в своем законопроекте, который я в 2010 году вносил в Верховную Раду Украины, чтобы пенсии не отличались более чем в 2 раза. Потому что мы постоянно говорим, я могу как работник бюджетного комитета Верховной Рады сказать о том, что о бедности нашего бюджета, о дефиците пенсионного фонда. Но откуда тогда вопрос, могут быть пенсии по 20 тысяч гривен в нашей бедной стране? Я предлагаю людям всегда встречаться именно со мной лично, и если у нас не удается этот вопрос решить, разрешить на месте, дать совет, в том числе и юридический, я всегда делаю это ничего сложного, это абсолютно законно, депутатский запрос в органы власти, прокуратуры, милиции, и люди получают оттуда квалифицированный ответ, на который в течение 10 дней всегда отвечают в Кировограде. Я думаю, это самое правильное, самое четкое, где все расписано, как поступить в той или иной жизненной ситуации.
У наступній частині програми кілька приємних новин. Наше життя, на щастя, складається не лише із кримінальної хроніки чи цивільних конфліктів, коли треба обирати певну лінію захисту. Свою лінію у житті обирають нині тисячі випускників шкіл. 25 травня відбулося свято останнього дзвоника, тепер вже і у дев'ятикласників. Закінчення навчального року – це завершення певного періоду життя. Цей день сповнений випробувань і хвилювання. Адже попереду на випускників чекають інші виклики – визначення пріоритетів у житті, подальша освіта та вибір майбутньої професії. На Кіровоградщині випускників цього року побільшало – 7211 класників та 9800 дев'ятикласників. Випускна кампанія виявилася справді гарячою. Через Євро 2012 вона стартувала на місяць раніше. З 14 травня для випускників шкіл почалося ЗНО. Цього року в Україні документи на ЗНО подали 328,6 тисячі абітурієнтів. Найбільше виявили бажання складати іспит з української мови та літератури, з історії України.
Склавши добре ЗНО, абітурієнти обирають столичні та інші відомі виші у державі. Натомість 90% дев'ятикласників залишаються навчатися у кіровоградських навчальних закладах. 28 травня професійне свято прикордонників, людей, які сміливі і відважні, які захищали батьківщину на кордоні. Очевидно, служба на кордоні дійсно особлива, якщо ветерани так шанують її. Щорічно одягають форму, нагороди, зелені берети та збираються біля пам'ятних знаків прикордонникам і воїнам-інтернаціоналістам. Вже традиційно прикордонники 28 травня збираються біля пам'ятного знака прикордонникам на розі вулиць 50 років жовтня та Глинки. Вшановують пам'ять загиблих на службі та померлих від ран, оборонців рубежів батьківщини та покладають квіти до монументу. Цього разу учасники зібрання вирушили ходою до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, бадьоро співаючи патріотичних пісень.
Пограничникам особые законы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. Пограничникам.
Бывших пограничников не бывает. Я призывался в 1981 году, службу проходил в 48-м ордена Ленина Краснознаменном Пянджском пограничном отряде. Служил на Самохваловской заставе, это вторая пограничная застава имени кировоградца, кстати, героя пограничника Гаврила Ивановича Самохвалова. И в дальнейшем службу заканчивал в десантно-штурмовой группе Пянджского погранотряда. Для меня, как и для всех, служба сделала очень много. Это серьезный урок, урок мужества, урок жизни. Ну и, конечно, я горжусь, что я пограничник. Служба оставляет свой отпечаток на всю оставшуюся жизнь. Пограничник – это прежде всего преданный, честный, смелый, бескомпромиссный. Ну и вот все эти качества, наверное, остаются, закладываются там и остаются на всю жизнь.
Погранвойска для меня многое в жизни значат, так как каждый мальчишка я уходил, скажем так, почти со школьной скамьи. И армия, скажем, делает из нас мужчин. У нас есть Кировоградская организация Союза бывших воинов-пограничников, в которую мы вступаем. Мы поддерживаем ветеранов, товарищей. То есть, как видите, на сегодняшний день мы все дружные собрались. Многие из нас воины-интернационалисты. И, как сами понимаете, как видите сами, что бывших пограничников не бывает. Мы всегда есть, мы всегда будем и остаемся на страже нашей отчизны.
Нещодавно у Києві відбувся з'їзд Національної спілки журналістів України, на якому головою спілки було обрано Олега Наливайка. Нині незалежна громадська організація нараховує 18 тисяч членів, має регіональні організації в усіх областях України. Президент України Віктор Янукович, вітаючи нового голову спілки з обранням, зазначив, сьогодні перед Національною спілкою постають складні завдання та виклики бути на сторожі свободи слова, захищати права журналістів, дотримуватися високих стандартів та зміцнювати довіру суспільства. На з'їзді побувала і кіровоградська делегація журналістів. Яких змін очікувати у діяльності мас-медіа, знає краще голова Кіровоградської обласної спілки журналістів Юрій Сердюченко.
Настав час, життя нас спонукає, щоб модернізувати Національну спілку журналістів, визначити основні критерії і моменти журналістського життя, адже сьогодні Національна спілка журналістів – це вагомий інструмент громадянського суспільства вже стало. Навіть президент у своєму вітанні сказав, що спілка журналістів – це найпотужніша професійна організація, професійна спілка. Воно так і є, адже ми в наших рядах сьогодні Національна спілка об'єднує близько 18 тисяч журналістів. І <clears throat> обласна спілка журналістів на сьогоднішній день має 400 багнетів.
Статут Національної спілки журналістів України, Кодекс професійної етики, єдині правила акредитації ЗМІ – ці нормативні документи найближчим часом має опрацювати і прийняти спілка.
На з'їзді розглядалися поправки до статуту Національної спілки журналістів і розглядався новий проект Кодексу журналістської етики. Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є три кодекси журналістської етики. Сьогодні життя нас спонукає до того, щоб ми ті моральні, етичні проблеми сьогодні виходять ледве не на перший план. Журналістської етики, поведінки журналіста, статусу, врешті, журналіста. От ми повинні, поки що журналістам в суспільстві довіряють. Тому ми повинні тримати цю планку, будемо так говорити, високо.
Що стосується акредитації, да, ось зараз треба якось виробити однакові правила акредитації по всій Україні.
Безперечно.
Ось що в цьому контексті робить спілка журналістів?
Сьогодні виникають дуже конфліктні ситуації В цілому в Україні, де журналістів просто відсилають, не допускають до тої інформації, яку вони вважають конфіденційною, не допускають на сесії районної, обласної ради. Ну, принаймні, стоїть питання, виробляють такі умови, які просто, ну, це ну, нонсенс якийсь.
Ну, стоїть таке питання, що виробляють такі умови, яких нема в законодавстві.
Якщо, скажімо, там далеко не будемо ходити, знову ж таки, в Олександрії. 37 пунктів вимог, які повинен надати засіб масової інформації щодо акредитації журналіста. Там ледве не в якому одязі він одягнутий, і хто засновники, хто його сім'я, можливо, ще немає тільки хто, чи є коханка, чи коханці. Ну це взагалі в Верховній Раді сьогодні акредитації такої немає, вимог до акредитації. Тому сьогодні спілка журналістів над цим замислилась, і ми зараз вже почали виробляти спеціальна картка, прес-карта для журналістів, які з подання засобів масової інформації будуть представляти свої інтереси засобів масової інформації у органах влади, органах самоврядування і так далі.
Тобто цю картку спеціально буде виробляти Національна спілка журналістів.
Ця картка спеціально буде вироблена національною. Зараз працюємо над дизайном. Ця буде загальна по всій Україні. Ця картка дає право проходити вільно для журналістів будь-які, що стосується, я маю, що законодавством передбачено. Заходити і бути повноправним інформатором там, чи в Верховній Раді, чи в Кабінеті Міністрів, чи в міській раді, чи в обласній раді, чи в облдержадміністрації. Не будуть інших критеріїв.
До того ж, попереду парламентські вибори, а висвітлюючи виборчі події, журналісти потрапляють у справжнє пекло, ризикують за оприлюднення суспільно важливої інформації отримати судові позови від незадоволених кандидатів. Адже сьогодні будь-які важливі для суспільства коментарі можуть виявитися захищеними персональними даними та посяганням на честь і гідність кандидата.
Період виборів, незалежно до Верховної Ради, до вибори президента чи місцевих органів самоврядування, журналісти називають між собою жнива. Я думаю, що не треба пояснювати, чому жнива, тому що є можливість і копійку заробити, і попрацювати активно. От. Але саме в цей період найбільше є непорозумінь. Потім, після виборної кампанії, звернення до судів і доводиться нам втручатися і захищати інтереси журналістів. Щоб цього не було, ми провели ще задовго до початку виборної кампанії круглий стіл, де обговорили основні питання і засади роботи журналістів на виборній кампанії. Я думаю, що тут найперші критерії роботи, найперше це поступати в будь-якій по честі, по совісті, При підготовці чи спілкуванні і по власній гідності. Журналісти не повинні бути членом ніякої партії. Свої симпатії ніхто не заборонить їм мати, підтримувати того чи іншу політичну силу. Це його особиста, вона передбачена Конституцією. Але бути членом партії, я, наприклад, вже 16-й рік головою спілки, я не був і не є членом будь-якої політичної сили.
Минулого року спілка неодноразово захищала журналістів у судовій інстанції, а цього року вже реагувала відкритими листами і зверненнями до посадовців, які чинили тиск на журналістів чи приймали незаконні рішення щодо журналістської діяльності.
В Олександрії, наприклад, там побачили, що владу почали представників, я маю міської керівництва виконкому міської ради, почали критикувати там газета, телеканал. А от вони вирішили, звичайно, помститися. І хотіли закрити канал, обмежити журналістські права. І нам довелося втрутитися. І скажу відверто, що ми захистили журналістів Олександрії.
Як там олександрійцям працюється і як треба ж їх захистити? Що зараз з цими умовами акредитації відбувається?
Ну, ми проаналізувавши ці умови акредитації, підготовили і направили голові міської ради Олександрійської свої принципові зауваження і побажання до цієї акредитації. Що це є порушенням будь-яких прав журналістів, які визначені в законодавстві.
Давайте напередодні Дня журналіста. Дуже добре, що у нас є час першими в ефірі. Я думаю, що так рано, як ми, ще ніхто не поспішить привітати наших колег.
Так.
І привітати, і побажати, і не лише порадити, і сказати приємні слова від спілки журналістів.
Ви знаєте, наше професійне свято, ми завжди говоримо тільки добрі слова на адресу журналістів, тому що це справді сьогодні професія, як і багато інших, небезпечна, потрібна.
Небезпечна.
І хотілося б насамперед всіх привітати і причетних до журналістики, і журналістів безпосередньо, і побажати їм витримки в цій ситуації, мужності, творчої наснаги і творчої удачі, тому що це сьогодні високого професіоналізму, і їм, і їхнім сім'ям добра, щастя, злагоди і здоров'я.
Сила журналістики у могутності сформованої громадської думки. Ми намагаємося інформувати вас об'єктивно і неупереджено, реагувати на звернення та допомагати у скруті. Ваша правова та життєва безпека мають для нас найбільшу цінність. З вами була Олена Роміцина. Зустрінемося за тиждень на каналі Кіровоград.